Розкажіть, що там відбувається, ну так, щоб не деталізувати місце вашого знаходження.
Слава Україні!
Героям слава! Що відбувається, якщо коротко, по всім трьом напрямкам ворог не полишає спроби і не полишає свої суїцидальні атаки, оці м'ясні, які він кидає на наші укріпрайони і ешелоновану оборону. Так, він атакує схід, але знову ж на сьогодні не наважився він перейти річку Бахмутку, якщо ви знаєте там. І південь і північ залишається все те ж саме. Єдине, де вони дуже багато атакують і намагаються продвинутися, це є там такий завод «Азом» по переробці кольорових металів, і там от в цехах ведуться бої, але вони дуже погано знають любу місцевість саме Бахмуту, тому вони попадаються в різні пастки, які ми їм заготовлюємо, і гинуть. Що касаємо південного сходу, вони так намагаються і вперлися, там, ви знаєте, є такий район Літачка, от вони намагаються його захопити, але вже яку неділю вони навіть не можуть це зробити, тому бої точаться на підході до цього літачка. Вони там вийшли на трасу, ну, на дорогу точніше, кусочок дороги, якийсь Сара, там є така ця Чайковського, і там така розвилка, і де стоїть цей літачок. І саме бої відбуваються там, але там працюють наші ще одна славнозвісна бригада, яка досить гарно їм дає по зубам, і від селя працює бригада 93-я. Тобто наразі південний схід контрольований тяжкі бої, сам схід, лінія Бахмутки зберігається, і ми її контролюємо. І північ, там, де та клішня, якщо ви бачите на карті, там така клішня, вони тиснуть на Богданівку і тиснуть на Хромове. Тобто наразі вчора на сьогодні ми контратакували, що їх здивувало. Ну, приємно ми їх здивували, ну, так як потрібно. І ми їх відкинули трошечки на пару сот метрів, і вони не мають прицільного вогню по саме Хромовому і там, де ми підвозимо і ротації, і БК. Тобто наразі дуже тяжкі бої тут позиційні і дуже динамічна, ну, там ситуація. Але наразі все під контролем.
Це дуже добре і хочеться, аби так і було. А розкажіть нам трохи більше, а як виглядає їхня тактика? Вони далі посилають своїх бійців фактично на таку, знаєте, на смерть, як раніше нам про це розповідали. Що вони ще застосовують? Чи змінюють вони якось свої дії? Чи просто роблять те саме от вже впродовж кількох місяців, зокрема по напрямку Бахмуту?
Ну, у них надалі виходить дуже гарно прискорювати, закінчувати контракти. Тому вони кидають все нові і нові сили. У мене таке враження у нас, хлопців, що ті і підрозділи, і ті роти, які вони ура вперед кидають, їм їхні командири взагалі не інструктують, що там робиться. Тобто їм, я так розумію, коли ми брали полонених, що вони кажуть? Вони кажуть, нам сказали, тут немного додавить, ви, і все. Да, говорю, додавить. І вони, розумієте, вони йдуть, як ви сказали правильно, на вірну смерть. Їм про це не говорять їхнє командування, просто м'ясні атаки. І за сьогодні, ви знаєте, ліквідували більше, ніж півтисячі. Це гарний показник. І з них вони не роблять ніяких висновків. Тобто далі продовжують йти цими атаками, попадаються в місто. Місцеві в місті бої ми виграємо, тому що наші хлопці, ми тримаємо Бахмут уже, ви знаєте, скільки місяців, і наші всі спостережні пункти, і підрозділи, які заходять на ротації, вони знають місцевість, і ми їх там просто-напросто ложимо в землю. Тому погоджуюсь з вами, вони продовжують ту тактику про демілітаризацію своєї недоармії.
А от ви сказали, ви берете полонених, і вони от справді не знають того, що, ну, скажімо так, вони от коли вони це чують, усвідомлюють, що їхнє військове командування веде себе, ну, або непрофесійно, або завідомо халатно, кидаючи просто, як ви кажете, дуже влучно м'ясні атаки. Вони щось розуміють, ці люди, чи вони, ну, якось все там дуже складно. Тобто, ну, будемо гинути за Путіна скільки потрібно, і що би не було потрібно. Є в них усвідомлення після того, коли від вас вони дізнаються, зокрема від наших українських бійців, про те, що, ну, їх за людей, по суті, не тримають?
Я вам чесно скажу, якщо ви пам'ятаєте, впевнений, що ви добре пам'ятаєте, ви пам'ятаєте перший місяць повномасштабного другого цього їхнього етапу війни, як вони попадали в полон у нас де? В Чернігівській області, в Київській області, в Миколаївській, пам'ятаєте, ловили їхніх цих десантників, морпіхів. Що вони тоді казали? Ми не знали, що це Україна, ми їхали на учення. Розумієте, їх уже от другий рік війни пішов активної фази, в них риторика змінилась те ж саме. Ми не знали, що ви такі сильні. Оце єдине, що дуже добре, те, що вони знають уже, з ким вони воюють, сознательно, осознанно роблять свій крок, йдучи в чужу країну на війну і знищуючи все під своїми ногами.
Вони єдине, що розуміють, от тепер відповідаю вас на питання, що вони розуміють. Вони тільки розуміють одне, що вони воюють з українцями, і навіть їхній повар Пригожин, ви ж знаєте, він нещодавно там згруснув йому там знову над картою міра, і він опять що сказав? Опроверг всі їхні оцю догми, і там у Скабєєвої зуби почали крошитися, в інших їхніх там ура-патріотизм. Він сказав, ви знаєте, я вам скажу, ніякого НАТО тут немає, тут воюють українці, воюють дуже добре, мало того вони йдуть, вони воюють і стоять, не відступають. Вони показали себе з такої сторони, що він, навіть цей отморожений кувалдоголовий, признав силу воїнів. І ви знаєте, він уже почав подумати, як би не вернутися йому назад в Африку. В Африці хорошо було, там таких не було хлопців і мотивованих. І там в Африці що? Вони знущаються над людьми, відбирають в них там їхні копальні, бізнеси. Ви ж знаєте, з чим вони займаються в Африці і що це за банда, скільки років вони вже цим займаються. Тому вони стикнулися і признають. Тому я думаю, що наступним етапом їм всім треба вчити, по-перше, гімн України, по-друге, заповіді Тараса Шевченка. А ще краще, я вам скажу, вони вже почали гарно вимовляти Бахмут. Навіть наголос роблять правильно, і це оце їм полегшує їхнє життя.
Вже нема цього. Артемовська, да? До речі, я також зауважую, що якщо пропагандисти завжди кажуть Артемовськ, то оцей повар Пригожин, він дуже часто називає місто правильно, те, як ми, українці, його називаємо.
Він гарно вчиться, розумієте, він дуже й нив, там, лазив по ну, взагалі він веде себе абсолютно неадекватно. В нього якесь роздвоєння, то він до президента звертався, то він уже признає, то він хоче уходити, то дайте йому більше 30 тисяч бойців, то немає йому снарядів. Ну, я думаю, що рано чи пізно закінчив він погано, тому що його головний ідеолог його війни, цей бункерний пом'ятий лебідь, як я його називаю, Путін, не знаю, скільки в нього там тих іпостасій і двійників, але вони впевнено прямують до Гааги. Я думаю, що суд буде і нікуди не дінеться, і їх настигнуть і в Африці, і де б вони тільки не були. Тому вони нас признають, мало того, ми їх заставили себе поважати, а саме головне боятися, тому що раніше в них була яка догма? Там хахли, ідіть вперед, вони там в шароварах, там тих націоналістів, їх там взагалі кучка, ми зараз їх зметемо. Ви ж знаєте, як вони наступали в перші дні. Вони взагалі, та ми там їх, як сказала їхня Симонян, якщо пам'ятаєте, лівою п'яткою ноги. Ну, я не знаю, де ліва п'ятка ноги, але вже немає ні ноги, і Симонян вже не так весело співає, розумієте?
Пане Петре, скажіть нам, будь ласка, що, можливо, зараз бракує українській армії? Чим можуть допомогти українці? Як ми повинні взагалі себе, можливо, поводити, що військові кажуть? Тому що, ну, є дискусія про те, чи варто говорити багато про цей контрнаступ, чи ми маємо це в ЗМІ якось піднімати, чи краще взагалі мовчати. А як ви на це дивитеся? Що нам робити? Настанова від військових для українців?
Ну, я вам так скажу, розвелося і продовжують плодитися дуже багато військових так званих експертів, диванних. Лазять по лісам, знімають різні відео на ходу, на льоту. Всі хочуть бути причетним до перемоги, яка скоро буде. Але давайте, ви правильно сказали, я ще добавлю слово, давайте зробимо таку гігієну, ви ж знаєте, інформаційну. Я не проти. Це підбадьорює людей, це підбадьорює бійців. І те, що постійно приїжджає командувач Хортиці Схід генерал-полковник Сирський, те, що приїжджав президент, це все підбадьорює, мотивує бійців. І саме це надає нам сили, що ми от сьогодні і вчора їх відкинули від Хромового, і хлопці мають змогу проїжджати, і ми тримаємо цю лінію фронту всю, і ті селища, де вони наступають уже широким фронтом. Але все ж таки я би радив першим щось сказати, ну не так часто. Знаєте, раніше кричали «волки-волки» там в казці, і в ітогі, коли волки прийшли, не було кому рятувати. Все готується, зачекайте, правильно все роблять наше командування, тому можна говорити, це для мотивації плюс. Але давайте не так подробно, кожен буде віщати. Оце я так вважаю.